Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо міняти кріплення вихлопної труби. Отут воно зазвичай сваркою держиться, але опит показує, досвід показує, що воно на всіх логанах відвалюється. Отгниває, його люди варять, але воно знов відгниває. І, значить, польські умільці зробили ремкомплект. Ось такий ось ремкомплект. Друзі, номер цього ремкомплекта двісті двадцять вісім дев'ятсот чотири, а фірма називається, зараз прочитаю, Fisher Automotive. Значить, ціна цього комплекта в Україні коштує приблизно десь чотириста гривнів. Значить, в комплекті йде така гума і йде кронштейн із хомутами. Зараз ми будемо ставити його, і ви все побачите, як воно буде тут в машині стояти. Значить, прикладаємо цей кронштейн і пробуємо, як він тут буде стояти. Вирівнюємо його згідно кронштейна, який знаходиться на автомобілі. І зараз наживляємо гаєчками. Так, гаєчками наживляємо один кронштейн. Дивимося, щоб тут було один кронштейн напроти іншого, щоб потім вдягнути гуму, яка буде тримати дану вихлопну трубу. Так. Потім ці гайки підіжмемо і зараз вдягнемо гуму. Вона не просто вдягається, йде дуже важко, для того, щоб вона потім не випала по дорозі. О, і з цього боку теж. Так. Фактично все зроблено, залишилося тільки підтягнути оці гайки. Будемо дивитися, як дана конструкція буде триматися в майбутньому. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!